Всім привіт! Мене звуть Віка, і в цьому відео готова поділитися своїми інсайтами з приводу теплиці, які я отримала в цьому році. Це наша перша тепличка, і хочу поділитися досвідом, позитивним і негативним також, бо досвід є важливий. І так, розповім трішки про теплицю. Вона у нас каркасна, під плівку. Їх існує дуже багато різновидів, але, на мою думку, якщо ви е, такий молодий садівник, городник, який лише намагається <laughs> щось пізнати в садівництві, то саме каркасна невелика тепличка під плівку буде самим найкращим для вас рішенням, рішенням саме з тієї точки зору, що якщо вам щось не сподобається, або ви, або ви зрозумієте, що це дуже важко для вас, і ви це не потягнете, ви потім цю теплицю можете переробити під що завгодно. Ем, каркас той можна зробити декілька, знайти йому десять тисяч інших варіантів, як його застосувати. Так от, а якщо ви, вам сподобається, ви можете добудувати, як в нашому випадку. Нам сподобалося, ми в наступному році будемо добудовувати.
Зсередини це виглядає ось так. У нас є двері такі, вони відкриваються, вони затягнуті по всій двері плівка. І навіть тут, ну і тут є маленькі якісь зазорчики, але вони не дуже такі, не дуже велику роль грають, тому думаю, що буде нормально. Ще знизу там потрібно буде прикопати, на жаль, земля ще не висохла за тепличкою. Хоча тут також я сьогодні намагалася посадити, ой, огірочки, але, як бачите, нічого, земля не хоче. Вона ще така дуже м'яка, не хоче піддаватися.
Трішки про нашу теплицю. Наша теплиця довжиною шість метрів, шириною три з половиною або навіть чотири і висотою два метри. Ми її крили під один шар плівки. Зараз розкажу плюси і мінуси цього всього. Перше, перед тим, як ставити теплицю, потрібно продумати дуже багато організаційних моментів. Здається, що це так вже зрозуміло і це вже так, ну, типу, просто нема що обговорювати, але я вам кажу, треба сісти і тупо реально продумати, тому що потім будете жаліти або перероблювати, як ми це будемо робити. Почнемо з того, що теплиця, коли ви вирішили, що ви її хочете купити, одразу кажу, що одного шару плівки буде дуже замало. Треба два або три шари для такої теплиці, але відповідно це залежить від розміру вашої теплиці. Друге, коли ви вже теж брали собі таку каркасну теплицю і в самій конструкції теплиці не було передбачено вікна і дверей, і ви вирішили самі їх поставити, то краще також спочатку зробити це все, подумати, як ви будете оббивати плівкою це все, і потім вже оббивати плівкою, а не навпаки. <laughs> Бо ми зробили навпаки, ми спочатку оббили каркас, Потім ми вирішили, де в нас будуть двері і вікно, і потім ми ще перероблювали десять тисяч разів і так і не доробили те, що треба було. По-друге, коли ви криєте тепли-, теплицю, бажано, щоб це був ясний світлий день, безвітряний, без дощу. Ну, це теж було зрозуміло і очевидно, але ми крили в дощ і вітер, тому кажу вам, щоб ви цього не робили. І, здається, покрити плівкою це дуже легко. Що ти там плівку там натягнув, там, там пооббивав і все. Важливо цю плівку гарно прикопати, зафіксувати, щоб вітер її не розхитував, не розривав, не робити дуже маленьких таких, знаєте, ці деталі, коли кріплять плівку до якихось деталей і дуже-дуже багато маленьких дірок роблять, присверлюють, начебто, щоб воно краще трималось, воно краще триматися не буде, вітер його розірве. Ну, хоча, мені здається, воно в будь-якому випадку розірве його, але, <laughs> але краще того тих гвоздиків вже не переводити. І одразу прикапуйте теплицю, або коли ви вже її поставили, і зробіть одразу такий, як, ну, не знаю, фундамент, або не фундамент, або якось по периметру, так, щоб вам її було прикопати, і так, щоб е, ділянка навколо теплиці була також зроблена таким чином, щоб ви е, могли там також проводити якісь свої садівні роботи, бо ми цього не передбачили. Там земля, вона, ми і дровами, і палками, і чим ми тільки ту теплицю не, не кріпили всі, протягом літа, але ми її так і нормально не закріпили, треба було просто прикопати одразу. Одразу. А ще треба було ставити в суху погоду, бо ми ставили, коли йшов дощ, ми розмісили гліну, земля була така потім, коли висохла, тверда, і ми не змогли нормально прикопати ту теплицю. Тобто ми вже з самого початку не так, не в тій послідовності. Вода. Як ви будете її поливати? Якщо у вас буде капелька, або у вас буде шланга, або ви туди будете ставити бочку для капельки, або що ви там будете робити, це теж важливо продумати, і від того буде залежати розташування грядок на вашій, вашій теплиці. Дійсно, велика проблема у нас була, тому що шланга, шлангу потрібно було кріпити постійно, тягати її з одного місця на інше. Якщо вона вам потрібна на іншій ділянці, а вам ще потрібно полити теплицю, і ви от це її тягаєте, то це не дуже круто. Краще одразу поставити цю каплю або ще щось, багато легше, мені здається, ніж це ми, що ми це робили в цьому році, це просто якийсь кошмар, але нічого, ми впорались. Відповідно до того, що варто продумати, що ви будете садити в теплиці, як часто буде поливатися це все. І це дуже величезна купа роботи. Давайте розкажу про свій досвід. Ми спочатку посадили зелень. Нам чогось так Ну, не знаю, подумала, що зелень буде круто там рости. Але, ну, може, вона дійсно там круто росла, так, знаєте, рання весна, зелень вже є. Але, відповідно, полив. Поливу такого гарного не було, бо шлангу треба було тягати, і зелень не дуже гарно там росла. І потім ми посадили е, там щось на розсаду, ми саджали капусту, здається, на розсаду ми там саджали ранньою весною. Потім ми посадили там е, баклажани. Там росли чудово баклажани вже під... Це вже було літо, ми посадили, і вони там росли, було вже нормально їм. В наступному році плануємо посадити там щось інше, не знаю що, тому що ми там все будемо перероблювати. Це, мені здається, буде випуск про тепличку, частина друга, але тим паче. Давайте підведемо підсумки. Перше – це вода, друге – це вибір теплиці. Якщо ви, ви повинні подумати про те, що ви готові чи не готові до великого об'єму роботи. Якщо ви не готові або ви просто хочете спробувати, то краще взяти менше щось, менше, дешевше, бо великі затрати, великі сили, потім буде дуже, ну мені здається, я б дуже шкодувала, якби я от витратила там просто, не знаю, там величезну суму грошей на ту теплицю і не отримала б від неї якийсь фідбек. Я б дуже засмутилася. Тому все залежить від вас. Дякую вам за перегляд. Побачимось в наступному відео.